Ви на каналі Аудіоказка. Сьогодні я вам прочитаю казку «Чому кіт вмивається після сніданку». Приємного прослуховування. Ніжився кіт край воріт, грів на сонці живіт. Враз із двору в хлівець залетів горобець. Цвірінь, цвірінь, цвірінчить. Кіт підкрався і вмить спритним рухом ловця упіймав горобця.
Мяу,
сказав він затім.
Зараз я тебе з'їм. Що ж, настав мій кінець,
відповів горобець.
Але злись чи не злись, хто ж не вмитим та й їсть? Кури знають про це, гуси знають про це, діти заранку до сніданку миють милом лице. Навіть он голуби чистять вранці дзьоби. А тобі, молодцю, це хіба не к лицю?
Стримав кіт апетит.
Добре, посидь.
каже,
Сядь під оце деревце, поки вмию лице.
І пішов кіт до воріт. Умивається кіт. А горобчик той скік, тільки й був такий, втік. Закричав тоді кіт:
Переймайте, ловіть!
І з тих пір всім на злість кіт невмиваним їсть. Ви на каналі Аудіоказка. Я сподіваюся, вам сподобався твір і моя праця. Буду вдячний за лайк, поширення, підписку. До нових творів.